Мій улюблений метод – садівництво на грядках. Коли ви садите на піднятих грядках, ви можете легко контролювати тип ґрунту. Навесні ваші грядки прогріваються швидше. У вас буде менше бур'янів, а ті, що з'являться, буде легше видаляти. Ґрунт не ущільнюється, як на звичайній грядці. Але є один недолік: вам потрібно буде з'ясувати, чим наповнити грядку. І це здається страшним. Незалежно від того, використовуєте ви місцевий ґрунт чи суміш для горщиків, поєднання ґрунту та компосту чи щось інше, ми розглянемо ваші варіанти. Є багато речей, які ви можете зробити, щоб наповнити свої грядки. Для чого ваша грядка? Перш ніж почати планувати, вам потрібно вирішити, для чого насправді буде використовуватися ваша грядка. Зрештою, деякі рослини мають більш дрібну кореневу систему, ніж інші. Наприклад, для звичайної червоної редьки знадобиться дуже невелика глибина, а для редьки дайкон – кілька футів ґрунту. Якщо у вас є уявлення про глибину коренів, які ви будете вирощувати в кожному контейнері, ви можете відповідним чином скоригувати свої наповнювальні матеріали. Наприклад, тому, хто матиме грядку виключно для листової зелені, знадобиться лише від шести до восьми дюймів високоякісного ґрунту на поверхні. Місцевий ґрунт або інші матеріали можна використовувати знизу для об'єму. Але той, хто вирощує моркву, захоче принаймні півтора фута якісного ґрунту. Посухостійкі рослини часто мають більш глибоку кореневу систему. Ці глибші корені дозволяють рослині шукати воду глибше. Більше матеріалів для більшої глибини. Я великий шанувальник ліжок Бердес, які ми продаємо на цьому сайті. Ці фантастичні підняті ліжка виготовлені з холоднокатаної оцинкованої сталі двадцять два калібру з алюмоцинковим покриттям. Покриття робить їх надзвичайно стійкими до іржі та витримає будь-яку погоду. Чим вище ваша грядка, тим більше матеріалів знадобиться для її наповнення. Наприклад, кругле високе металеве ліжко, яке ми продаємо в нашому інтернет-магазині, має діаметр тридцять вісім дюймів або трохи більше трьох футів. Його глибина двадцять дев'ять дюймів. Ви отримуєте близько восьми квадратних футів площі для посадки. Але для його повного заповнення знадобиться вісімнадцять кубічних футів землі. Давайте поговоримо про деякі інші розміри ліжок Бердес, зокрема про високе металеве садове ліжко шість в одному. Ця модель може бути зібрана в декількох різних конфігураціях. Збираючи грядку, ви можете запитати, скільки ґрунту вам знадобиться. Отже, давайте розглянемо різні конфігурації, які ви можете створити, і визначимо, скільки ґрунту потрібно для заповнення кожної з них.
двадцять три кома шість дюймів завдовжки, двадцять три кома шість дюймів завширшки, тридцять дюймів заввишки. Для заповнення потрібно десять кубічних футів або нуль кома тридцять сім кубічних ярдів. Довжина тридцять п'ять кома чотири дюйми, ширина двадцять три кома шість дюймів, висота тридцять дюймів. Для заповнення потрібно п'ятнадцять кубічних футів або нуль кома п'ятдесят шість кубічних ярдів. п'ятдесят один дюйм завдовжки, двадцять три кома шість дюймів завширшки, тридцять дюймів заввишки. Для заповнення потрібно двадцять два кубічних фути або нуль кома вісімдесят один кубічний ярд. Довжина тридцять п'ять кома чотири дюйми, ширина тридцять п'ять кома чотири дюйми, висота тридцять дюймів. Для заповнення потрібно двадцять три кубічних фути або нуль кома вісімдесят п'ять кубічних ярдів. шістдесят три дюйми завдовжки, двадцять три цілих шість дюймів завширшки, тридцять дюймів заввишки. Для заповнення потрібно двадцять вісім кубічних футів або один цілих чотири кубічних ярда. п'ятдесят один дюйм завдовжки, тридцять п'ять цілих чотири дюйми завширшки, тридцять дюймів заввишки. Для заповнення потрібно тридцять три кубічних фути або один цілих двадцять два кубічних ярди. Порівняно з іншими піднятими грядками, мої квадратні грядки розміром чотири з половиною фути на чотири з половиною фути двадцять чотири дюйми потребують сорока з половиною кубічних футів ґрунту або півтора кубічних ярда для заповнення. Грядки Бердис не тільки довговічні, але й забезпечують відмінну площу поверхні з меншими потребами в ґрунті, ніж стандартні дерев'яні садові грядки своїми руками. Заповнення дна вашої грядки. Перш ніж засипати грядку, покладіть під неї шар гравію приблизно від однієї чверті до півдюйма. Це забезпечує відмінний дренаж і захищає дно грядки. Ще одна велика перевага використання гравію під грядкою полягає в тому, що вам не доведеться мати справу з бур'янами протягом усього сезону. Оскільки ви кладете на поверхню ґрунт найкращої якості, те, що знаходиться під нею, має відводити зайву вологу. Уникайте використання таких матеріалів, як каміння, на дні грядки, оскільки це може створити штучну ґрунтову воду, яка перешкоджатиме хорошому дренажу. Підняті грядки вимагають дренажу. Що таке органічний матеріал? Багато всього. Підходящим базовим шаром може служити стара суха деревина, яка розкладається під ґрунтом. Дерево також утримує деяку кількість вологи, дозволяючи надлишку легко стікати. Старі гілки або невеликі колоди розкладаються кілька років, тому майте це на увазі.
Вам потрібно деякий час уникати посадки овочів з найглибшим корінням на грядках, наповнених деревиною, віддаючи перевагу рослинам з дрібним корінням. Використання деревини таким чином є різновидом техніки під назвою хіджалкуте. Інші садові відходи також є хорошим базовим шаром. Скошена трава, мертве листя або листова цвіль, обрізки інших рослин тощо можуть заповнити дно вашої грядки. Вони швидко розкладаються в ґрунті, збільшуючи вміст органічних речовин у ґрунті. Однак, коли вони розкладаються, вони втрачають висоту, і ви побачите чіткі ознаки зниження рівня ґрунту до кінця сезону. Це все ще чудовий спосіб створити нову грядку, оскільки ви можете продовжити будівництво ґрунту пізніше. У вас є компостна купа, яка ще не повністю розклалася. Киньте цей напівготовий компост на дно грядки. Там він продовжить розкладатися. Ви можете змішати його з місцевою садовою землею, якщо хочете, але це не обов'язково. Ці нижні шари також є чудовим місцем для того, щоб поховати ваш бокаші, засипавши його скошеною травою та іншим садовим сміттям перед додаванням ґрунту. Індивідуальні суміші для грядок. Тепер, коли ваша база заповнена, і ви готові додати посадковий шар, настав час подумати про те, що ви насправді хочете посадити. Це верхній шар вашої грядки, піднятий над будь-яким середовищем, яке ви виберете. І саме з цього верхнього шару ваші рослини отримують більшість поживних речовин і води. Звичайна ґрунтова суміш для піднятих грядок відома як суміш мела. Ця суміш складається з рівних частин змішаного компосту, торфу і грубого вермикуліту. Ця суміш чудово підходить для більшості піднятих грядок, якщо грядка знаходиться на поверхні з хорошим дренажем. Якщо ви будуєте грядку на бетоні або ущільненій глині, ви можете вибрати суміш, яка має кращий дренаж. Додавання перліту до цієї суміші може допомогти покращити дренаж. Якщо ви віддаєте перевагу використанню чогось екологічного, рисове лушпиння чудово замінить перліт. Коли я створював свої ліжка, я використовував спеціальну суміш. Мої верхні шари являли собою суміш компосту молочної худоби та курячого посліду, компосту з листя та рослин, біогумусу, суглинистого піску, старого лісового перегною, торфяного моху, пшеничної соломи та просіяного місцевого верхнього шару ґрунту. Це чудово спрацювало, але через високий вміст органіки суміш втратила майже третину своєї висоти протягом першого року, коли вона розкладалася. Багато людей задають одне питання: чи існує ідеальна суміш для грядок?
На жаль, це залежить від того, що у вас є, який ваш клімат і які рослини ви будете вирощувати. Ви можете використовувати готову посадкову суміш, яка нібито призначена для грядок, і вона підійде. Але залежно від вашого клімату, це може бути або не бути ідеальним для вас. Я часто виявляю, що готові суміші не утримують достатньо вологи, щоб підтримувати життя моїх рослин у спекотні літні місяці. Якщо ви перебуваєте в місцевості, де випадає багато дощів або де погода прохолодна, вам, швидше за все, знадобиться додатковий дренаж. Покращуйте та налаштовуйте свій ґрунт відповідно до свого клімату та потреб. Якщо ви вирощуєте продовольчі культури, є ще одне питання, на яке потрібно відповісти. Харчові культури, які ви вирощуєте, можуть бути вимогливими щодо поживних речовин. Садова ґрунт для них потребує великої кількості багатого компосту або добрива. Мені подобається компостований гній молочної худоби та відливки черв'яків, змішані з торф'яним мохом або кокосовим волокном і місцевою землею. Завдяки якісному компосту вам може не знадобитися додавати добрива наступного сезону. Щорічне поповнення вашої грядки. Щоосені я збираю якомога більше опалого листя, подрібнюю його газонокосаркою та наношу глибоку мульчу на будь-які неактивні грядки. Черви в моєму ґрунті розкладають більшість листя протягом зими, і це створює гарну, багату гумусом поверхню ґрунту, яку люблять мої рослини. Цей тип листової плісняви є одним із найкращих органічних доповнень, які ви можете додати до ваших грядок. Подумайте про удобрення вашої грядки восени за допомогою методу лазаньї. Переконайтеся, що ви шаруєте свіжі зелені матеріали між сухими коричневими матеріалами. Наприклад, сіно люцерни, залишки овочів або скошена трава мають зелений колір, а суха солома, дрібна деревна стружка або сухе листя – коричневі. Зробіть шар коричневого, потім шар зеленого, а якщо хочете, додайте зверху шар гною. Повторюйте це шарування, поки не досягнете верхнього краю ліжка. Ви можете навіть захотіти зробити насип трохи вище поверхні ліжка. До весни у вас буде чудова поверхня для посадок, і це допоможе поповнити грядки. Я використовую варіацію методу лазаньї зі спеціально підібраними інгредієнтами. Я вибираю матеріали з високим вмістом азоту, такі як сертифіковане чисте від бур'янів сіно люцерни та курячий послід, і розкладаю їх між сухим листям і сосновою стружкою. Коли у мене буде створено шість-вісім дюймів шаруватого матеріалу, я покриваю його приблизно трьома дюймами компостованого гною, а потім засипаю грядку, покриваючи поверхню грядки чимось, щоб не допустити насіння бур'янів. Пейзажна тканина для цього досить ефективна.
Коли настає весна, я знімаю пейзажне тканинне покриття. Є ще один-два дюйми матеріалу, який не повністю розклався, часто ущільнений під поверхнею гною. Я використовую кінчик совка, щоб зробити отвори для сидіння в цьому ущільненому шарі та посадити в отвір. Не порушуйте ущільнений шар в інших місцях, оскільки він дуже добре підтримує вологість ґрунту. Роблячи це щоосені, ви значно підвищите врожайність ваших рослин навесні. Бажаєте спробувати компостувати безпосередньо на грядках? Це нормально. Ви можете просто додати додатковий ґрунт і компост, якщо це буде потрібно наступного року. Мені подобається додавати кокосове волокно або торф'яний мох для додаткового утримання вологи. Якщо мені потрібно більше дренажу, я додам перліт або рисову лушпиння. Використання деревної тріски як мульчі протягом вегетаційного періоду буде діяти як форма компостування. З часом дрібна деревна стружка розкладеться, додаючи більше об'єму ґрунту. Він також глибоко проникає в ґрунт, забезпечуючи додаткову дренажну здатність. Сподіваюся, я надихнув вас на те, як заповнити ваші великі грядки. Я знаю, що це може бути складно, але ці великі ліжка варті зусиль.